Вітаю усіх у новому відео. Сьогодні у мене знову рубрика «Готую на 5 днів». Знаю, що це одна із ваших улюблених рубрик, тому розпочинаємо. Але перед цим запрошую вас поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал. Отож, розпочинаю з того, що відправила на сковорідку шматочками порізане м'ясо. У мене свинина була на цей раз. Порізала невеликими шматочками і далі, поки вони там обсмажуються до золотистості, порізала дрібненькими кубиками цибульку, також грибочки напівкільцем і натерла на терці моркву. Додаю до обсмаженого м'яска далі цибульку і разом із м'яском обсмажую. В двох кастрюльках у мене вже стоїть, вариться картопля, в одній на борщ, в другій буде тушкована картопля. Відправила вже сюди моркву до засмажки, тушкую з морквою, коли вже все обсмажилося, додаю до картоплі, буде у мене тушкована така смачна картопля з м'яском, з грибами, з овочами. Дуже ми любимо таку картоплю. Люблю, коли там багато юшечки є. Також, звісно, додаю сюди ще спеції, це у мене буде сіль, лавровий листочок обов'язково. Також ще трошки додаю сюди сушеного часничку і трошки базиліку сушеного. Дуже люблю додавати спеції, це завжди доповнює смак. І залишаю готуватися повністю, поки картопля приготується. Ну і, звісно, м'яско вже і так напівготове. І далі розпочинаю готувати борщ. Картопля у мене вже там довгенько так вариться. І знову ж таки розпочинаю з того, що обсмажую м'яско до золотистості, далі додаю цибульку. Цибульку смажу до прозорості, відправляю сюди моркву, тушкую трошки з моркви і далі сюди видавлюю декілька зубчиків невеличких часнику. Також у мене ще було пів перця жовтого такого, я його подрібнила соломкою, відправила, дуже люблю з перчиком, також смак такий віддає свій. Додала сюди кетчупу, можна, звісно, томатного соусу, додала столову ложку цукру. Сюди в каструлю з картоплею вже відправила одразу капусту, щоб вона варилася разом з картоплею. І відправляю далі бурячок до овочів з м'ясом, разом трошки потушкую, щоб бурячок став м'якеньким. Ну і коли вже капуста з картоплею готова, я відправляю сюди ось цю всю засмажку і варю ще буквально хвилин 20. М'ясо, в принципі, вже готове. Додаю сюди сіль, лавровий листочок і залишаю, як говорила, на 20 хвилин. Далі готую страву із тістофіло, показувала вам тільки що, дуже люблю його, воно таке тоненьке, дуже легко з ним готувати, не прилипає. Словом, люблю з нього щось придумувати і на цей раз вирішила ось таку страву приготувати. Відправила на сковорідку фарш, у мене з індика фарш, обсмажила його до готовності, але не до золотистості. Додала сюди цибульку, разом потушкувала, також відправила сюди порізаний помідор і додаю спеції: сіль, перець, сушений чесничок, куди ж без нього, також мелена солодка паприка.
І разом ось так перемішую, ще тушкую декілька хвилин і додаю сюди столову ложку йогурту натурального, можна додати вершків декілька столових ложок, для того, щоб м'яско просто було соковитим. Ну, борщик у мене вже приготувався тим часом, додала сюди зелень і накриваю на одну хвилинку, виключаю. Далі беру тісто філо, розрізаю навпіл, викладаю м'яско. Перед цим загорнула одну частинку тіста філо, щоб воно таке подвійне було, бо боялася, щоб не розм'якло від фаршу, тому ось так робила. І далі просто ось так загортаю конвертиком, на м'яско поставила ще сир натертий, так смачно виходить також. Можна будь-яким способом закручувати, як вам подобається, змащую вершками, відправляю в духовку на 40 хвилин при 180 градусах. Ну а далі показую вам, картопля вже приготувалася моя тушкована. Ось така смачна вона виходить, ароматна. І далі буду готувати наступну страву. Це у мене будуть котлети з сиром у духовці запечені. У фарш в мене знову ж таки з індиком натираю цибулю, додаю спеції, сіль, перець. І також видавлюю сюди часничок. Можна ще додати яйце, у мене просто не було цей раз, тому я не додала. І ще сюди додаю булочку. Я люблю розмочити булочку, додати також у фарш і вимішую завжди руками, бо фарш любить, щоб його так гарненько вимішати, відбити навіть трошки на котлети. Насипаю у миску панірувальні сухарі, ось так на долонці розкладаю м'яско, ставлю туди всерединку сир, заліплюю гарненько, ось так роблю по довгості такі котлетки, відправляю у панірувальні сухарі і тоді ставлю на деко. Дуже класні ці котлетки, мені подобається такий спосіб приготування, тому що запечатується сир гарно всерединці і завдяки сухарям вони залишаються соковитими всередині. Випікаємо близько години при 200 градусах. Далі показую вже готові мої конвертики, ось такі вони смачні, рум'яні. Я їх ще люблю трошки накрити, щоб вони стали м'якими. Взагалі в процесі випікання можна їх змастити, наприклад, сметанкою. Тут показую, вже картоплю виклала у лоточок, також вже борщ закрила кришками герметично і далі буду ліпити вареники. Тісто у мене, як завжди, однакове, 4 склянки борошна, склянка кропу, одне яйце, 4 столових ложки олії, чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі. Замішуємо таке тісто на окропі, дуже воно класне, м'яке, еластичне виходить, звісно, в процесі Поки ми розкачуємо тісто, потрібно його накривати обов'язково, бо воно швидко засихає. Показую вам цей свій гаджет. Ви завжди мене запитуєте, де я його взяла. Я його колись давно купувала на AliExpress, посилання у мене вже на нього немає, але ви можете зробити скріншот, пошукати собі на просторах інтернету. Він мені більше подобається, ніж такі є окремі для ліплення вареників форми, тому що їх потрібно в руках тримати і незручно ними заліплювати. Собі їх купила, але мені набагато подобається ось ця, тому що вона ось так стоїть стаціонарно на столі і дуже зручно нею притискати. Сам ось цей йде розліплювати, можна сказати, розкачувати тісто та прижимати штука, вона не працює гарно, а ось ця, що заліплювати, то класно. Тому я розкачую завжди качалкою, а заліплюю саме ось цією. Вона класно заліплює, головне добре притискати. І дуже швидко цей процес йде. Я люблю нею користуватися, тому що накачав швиденько і швиденько начинкою заліпив, і все готово, не потрібно багато часу витрачати. Словом, кухонний комбайн замішав тісто, швиденько розкачали його, за допомогою цього девайсу заліпили, і ось так швидко робота йде, не витрачаєш багато часу на це. Ось така кількість вареників в мене вийшла з капустою. Залишиться їх лише відварити, ну і, звісно, скласти також у лоточок. Показую, котлетки вже також готові, рум'яненькі, смачні, сир всередині дуже класно розплавлюється, дуже смачні вони виходять, у мене син особливо дуже любить їх. Далі буду готувати курочку на солі. Дуже мені сподобався ось цей варіант приготування курки, дуже простий, максимально простий, і наскільки це може бути, потрібно насипати кілограм солі у форму. Далі беремо курочку, звісно, перед цим її гарно промити, просушити рушничком паперовим. Далі ніжки я ось так закріплюю ниточкою до кубки. І ось ці крильця я обмотую фольгою для того, щоб вони не згоріли в процесі приготування. І беру таку форму, ну, щоб якраз мені було, курочка гарненько поміщалася. І випікати потрібно курку при 180 градусах з розрахунком 45 хвилин на 1 кг курки. І зараз покажу після випікання, наскільки хрумка скоринка. За рахунок солі шкірка робиться ось такою хрумкою і всі соки залишаються всередині, тому м'яско виходить неймовірно соковитим і до смаку посолене, тому нічого не потрібно до неї додавати. Ну а далі буду робити млинці з капустою. Розрізаю млинці посмажені навпіл ось так. Немає в мене рецепту ніякого млинці, я завжди все роблю на око, тому не знаю навіть, можливо, десь якось порахую спеціально, бо ви мене просили вже давно, а я все ніяк не можу зробити цього. Порахую інгредієнти і виміряю, і скажу вам, пропишу. Люблю з Капустою загортати саме ось такими трикутничками млинці, бо так, мені здається, якось зручно. І далі буду їх обсмажувати в яйці, тоді капуста точно не буде випадати з двох сторін до рум'яності. Звісно, можна і не обсмажувати, тоді вони, мабуть, будуть трошечки корисніші. Ну, але нам так подобається, тому цей раз роблю саме ось так. Швиденько обсмажую з двох сторін, і ось така кількість млинців готова. На цьому буду завершити своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. І зустрінемося з вами у наступних відео. Па-па!